Сьогодні стало модно реформувати будь-які економічні галузі. Назріває ще й реформа медичного обслуговування. Головна мета реформування медичної галузі – поліпшення здоров'я населення, забезпечення рівного і справедливого доступу всіх членів суспільства до медичних послуг належної якості. Проте на ділі модернізація перетворилася в тотальне знищення і без того недолугої медицини. Плани реформування охорони здоров'я Черкащини викликали, м'яко кажучи, нерозуміння серед черкаських лікарів та пацієнтів області, пише газета «Прес-центр». Цілу низку протестів запропонованій реформі висловлюють мешканці інших областей. Засуджують таке реформування і деякі народні депутати.
Під приводом проведення так званої медичної реформи масово закриваються сільські лікарні, міські лікарні у Києві, на моїй рідній Чернігівщині, на Донеччині, на Дніпропетровщині, тобто скрізь. І найважливіше це те, що закриваючи одні лікарні, людям не пропонують альтернативу. Адже коли, наприклад, кажуть, що от ми сільську лікарню закриємо і ви їдете в райцентр лікуватися, але при цьому в райцентрі не додають ні лікарів, ні кількість койкомісць, не збільшують ні приміщення, дороги немає від села до райцентру, автомобіля немає. І внаслідок цього я знаю випадки по Україні, коли мруть люди. Тобто я вважаю, що це геноцид по відношенню до українських громадян, закриття лікарняних закладів. Позбавляють таким чином людей можливості отримувати належну медичну допомогу. До речі, 49 стаття Конституції України гарантує надання медичної допомоги і заборону зменшення мережі лікувальних закладів. На жаль, сьогодні ця норма Конституції, як, до речі, багато інших, просто ігнорується.
Ще у лютому цього року депутати Верховної Ради України Іван Куровський та Олег Ляшко зареєстрували законопроект про мораторій на ліквідацію і реорганізацію медичних закладів. Кілька місяців зусиль та безліч переговорів і нарешті 17 травня законопроект таки потрапив у порядок денний Верховної Ради. Проект закону в першому читанні підтримали 290 народних депутатів. З'явився маленький шанс врятувати медичну галузь.